В цьому році ми зараз відновили будівництво знов, воно посунулося, але тим не менш питання будівництва метро воно було, ми не відмовляємося.
Це слова Віталія Кличка у квітні 23-го року. На календарі уже липень 25-го. В цілому на цьому відео можна і завершити, але ви маєте знати, чому і через що жителі Виноградаря не побачать метро найближчим часом. І, власне, коли це станеться. А це вже Віталій Кличко у 25-му році. І знову те саме, почекайте іще 2 роки.
На протязі 2 років вже мешканці Виноградаря зможуть відчути привілеї користуватись київським метрополітеном. Тобто метро на Виноградар, станції Мостіцька та Правди ми плануємо відкрити на протязі 2 років.
З іншого боку, ми від імені редакції дякуємо, бо можемо планувати теми наших випусків на кожні 2 роки. В цьому випуску ми розберемось, що ж знову сталося з тим метро на Виноградар, які роботи там взагалі тривають та наскільки близько до реальності нові обіцянки київської влади.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Одразу скажу, ми не будемо тут переповідати всю історію цієї корупційної ями, тим паче ми вже розповідали про це в одному з попередніх випусків. Посилання на випуск в описі.
З будівництвом цього об'єкта є багато проблем. Не була проведена належна консервація, доведеться багато переробляти. Питання фінансування має ключове значення. Якщо будемо бачити відсутність перспективи фінансування цього об'єкта, тоді точно будемо зупиняти роботу. Якщо війна триватиме, то я маю великі сумніви, що 14 мільярдів на будівництво метро на Виноградар будуть виділені.
Давайте зафіксуємо. КМДА готові віддати 14 мільярдів гривень під час повномасштабної війни на метро, яке, можливо, навіть не добудують ні у 26-му, ні у 27-му роках. Невідомо, чи добудують його взагалі, або ж він повторить долю Подільсько-Воскресенського мосту, який навіть зараз, попри часткове відкриття, досі не завершений. Цього ж разу ми сконцентруємось на тому, що зараз відбувається на будівництві, та проаналізуємо те, чи реально його взагалі добудувати і в які терміни це можливо. У серпні 24-го року КМДА змінила підрядника будівництва метро на Виноградар після низки скандалів про розкрадання і підозри від правоохоронців. Новий конкурс виграла компанія «Автострада» і за майже 14 мільярдів взялася до роботи.
Ну, перш за все, треба розуміти, що будівництво метро на Виноградар – це надзвичайно дорогий проєкт, як і будь-який проєкт будівництва нового метро. І саме тому європейські країни, вони не будують метро, а вони роблять ставку на наземний транспорт, на, в першу чергу, як гарна альтернатива, це трамваї, які, звичайно, не замінюють повноцінно метрополітен, але вони є дуже гарною альтернативою, бо гарний пасажиропотік вони можуть перевозити. 23 мільярди – це колосальні кошти в умовах Києва, де насправді є величезний бюджет і, до речі, більше 20 мільярдів гривень на департамент транспорту всього на цей рік виділялося, і з цих коштів лише 600 мільйонів гривень виділялося на будівництво метро на Виноградар. Тобто, розуміючи, що бюджет добудови метро в районі 20 мільярдів гривень, і якщо ми так виділяємо по 600 мільйонів гривень, чи може наступного року навіть, умовно кажучи, буде мільярд, ну це безкінечно так можна будувати метро на Виноградар і далі продовжувати обіцянки про метро на Троєщину. До речі, говорять, що там немає такого величезного пасажиропотоку, щоб туди будувати метро. Тобто, це, знаєте, як уявити, що заради однієї людини один величезний будинок приватний будувати, хоча, умовно кажучи, в умовах економії і швидкості достатньо одно-двохкімнатної квартири.
Згідно з тендером, роботи мали завершити до кінця 26-го, але від самого початку дати почали переносити, і нині ми маємо останній озвучений термін – 27-й рік. Та й у це не дуже сильно віриться, оскільки через півроку з моменту відновлення будівництва було зроблено лише 0,5% робіт. Такий висновок можна зробити із відповіді на запит, отриманий виданням «Комерсант». За умовами договору, оплата підряднику здійснюється щомісячно за фактом виконання робіт. Тож можна припустити, що обсяг освоєних коштів корелюється з обсягом виконаної роботи. На момент лютого цього року підряднику сплатили 82 мільйони гривень. Таким чином, через півроку дії договору, що складається 20% від усього терміну виконання робіт, підрядник освоїв лише 0,59% коштів, передбачених договором. Ми порахували, за скільки часу завершиться будівництво при такому темпі. Майже 85 років. Скільки ж коштує метро на Виноградар? Попередні спроби звести цю частину зеленої гілки обійшлися киянам в майже 4 мільярди гривень. Але скільки саме зробили у КМДА, не кажуть, а задокументовано робіт не менше, ніж 45 мільйонів. Тобто менше чверті з того, що заплатили попередньому підряднику Київметробуду. Другу спробу, як ми вже казали, оцінили в 14 мільярдів. У бюджеті міста Києва на 25 рік заклали 757 мільйонів на це будівництво. Це здатне покрити менше 5% від загальної вартості всіх робіт. Підтвердили нам це і у КМДА у відповіді на редакційний запит. І там же додали, що роботи активно йдуть, але завершать їх не у 26-му, а у 27-му році. А ще про те, що фінансування треба переглянути, себто збільшити.
Поточна програма економічного і соціального розвитку міста Києва підлягає уточненню за результатами діяльності розпорядників та одержувачів бюджетних коштів за попередній квартал, а також з урахуванням уточнених можливостей міського бюджету. Строк виконання робіт по об'єму становить 30 місяців з моменту початку робіт із завершенням у першому кварталі 2027 року.
Та вже 10 червня цього року Київрада виділила ще понад 1,7 мільярда на метро на Виноградар. Цікаво, що з цього ж документу ми дізналися, що загальна кошторисна вартість об'єкту зросла з 14 до 23 мільярдів. Тобто ростуть не лише терміни, а й кошторис.
Мер Кличко розказує, що він буде шукати зовнішнє фінансування на будівництво метро на Троєщину чи на Виноградар. Це все насправді казки, тому що це гроші в нікуди панатної кредитної історії, щоб місто хоча б банально за невеликі гроші трамвай з вокзалу до палацу спорту. Якщо цього вже казав про проєкт метро на Троєщину, який коштує в десятки разів більше. І насправді, ну, про трамваїв, їх можна носити в вигляді спальних районів. І, звичайно, що це буде звати казки і вішати лапшу на вуха киянам про те, що метро можливе і метро буде. Треба подивитися правді очі, перестати розбазарювати бюджет Києва і займатися тим, що можна зробити реалістично, а не в фантазіях.
Будівництво метро на Виноградар відновилося восени 24-го року. Йшлося воно доволі повільно, проте з часом темп таки наростав. У відповіді на запит нашої редакції в КМДА повідомили, що наразі виконуються наступні роботи. Будівництво дільниці від станції Сирець до станції Мостицька, також зводять перегінні тунелі і притунельні споруди між станціями Мостицька і Проспект Правди. Будують саму станцію Мостицька, перекладають інженерні мережі. Роботи тривають часом і після 23:00, 7 днів на тиждень. Кажуть, що працюють навіть під час масованих атак по столиці. Кияни, які живуть поруч з будівництвом, не так захоплено оцінюють хід робіт. Наші підписники ставали свідками потопів чи фонтанів поблизу будмайданчиків. У КМДА ці буяння водної стихії вирішили традиційно ігнорувати і ніяк не коментують. Та згодом у водоканалі на численні запити від ЗМІ відповіли, що аварій немає. Натомість назвали це промивкою.
На цій ділянці підрядна організація виконувала промивку водопровідної мережі, і мешканці прилеглих будинків могли побачити скид води, який і має відбуватися при такому виді робіт. Пошкодження водопровідної мережі на об'єкті немає.
У КМДА не приховують, що кредиторів, готових профінансувати завершення будівництва метро, наразі немає. Тобто поки що фінансування проєкту йде виключно з коштів бюджету міста.
Щодо метро на Виноградар, можу сказати, що це був гарний маркетинговий хід як перед виборами, так і для того, щоб стимулювати продажі квартир в цих ЖК, які багато вже побудовані, які будуються далі. І так як за інформацією ЗМІ є тісна зв'язка взаємодії київської міської влади із забудовниками, які будують скрізь, де можна і не можна, то, очевидно, ну, якби напрошується висновок, що це така, знаєте, спільно злагоджені дії для того, щоб отримувати від цього фінансову вигоду. Тобто квартири продаються, а і далі можна продавати людям ідею, думку, що колись там метро буде, і в них здорожчає нерухомість.
Ну, звичайно.
І ну, тому воно, я думаю, саме так і працює. Знаєте, якщо такі всі проекти будуть супроводжуватися корупційними скандалами і розпилами, як воно і було, то це насправді буде навіть більше, ніж порахували ви, це буде вічність, тому що я б сказав, що про метро на Виноградар можна вже так само говорити, як і про метро на Троєщину, коли люди вже 30 чи 40 років слухають про метро на Троєщину, ну, те саме може перетворитися і метро на Виноградар. Це вже така байка, яку, здається, що було б вже соромно озвучувати чиновникам, київському міському голові, але це все продовжується.
Тож поки метро на Виноградар існує лише на папері, а мешканці житлового масиву у години пік вимушені або чекати до 20-30 хвилин на комунальний транспорт, або намагатися влізти у маршрутку, які не завжди зупиняються, бо яблуку нема де впасти. Тим часом ми продовжуємо слідкувати за ходом робіт з будівництва метро та повідомляти вам всі важливі новини по цій темі. А також ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства та реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.